Цей земляний вал – усе, що лишилося від колись величної фортеці вікінгів. Це був форт круглої форми. Збудували замок понад 1000 років тому в епоху Гаральда I Синьозубого. Залишки укріплення назвали замком Трелеборг. Він стоїть поблизу данського міста Слагельсе. Заведено вважати, що король звів щонайменше 5 таких кругових замків.
They were built by King Harald Bluetooth in the year 980.
Король Гаральд І Синьозубий побудував їх у 980 році.
Almost all of them are erected at the same time.
Майже всіх їх зведено одночасно. Їх поставили для захисту від німецько-римського імператора Оттона II.
And they were built as a defense towards the German Roman Emperor Otto II.
Оточений валом військовий табір ділився на 4 рівні частини двома перпендикулярними вулицями. У кожному секторі стояли довгі вузькі будинки. Вони утворювали правильний квадрат із внутрішнім двориком. Вал фортеці Трелеборг – це коло діаметром 136 метрів, ширина валу 19 метрів. Залишки інших кругових замків стоять на півострові Ютландія та на острові Фюн. Найбільший форт називається Агерсборг, його діаметр 288 метрів.
There's a lot of round fortresses around the world, but these five fortresses are very special because they are geometrically symmetrically built completely.
У світі багато круглих фортець, але ці п'ять замків особливі. Вони правильної геометричної форми і в них усе симетрично. Це унікальний архітектурний шедевр.
Замок Трелеборг виявили 1934 року, пізніше знайшли решту. Археологи наразі не знають, чому форти перестали використовувати.
This is the best preserved and the best fortified of the fortresses because there's a ward as well.
Трелеборг зберігся найліпше. Це був найукріпленіший форт. Поруч знайшли три братські могили. В одній поховано 10 молодих воїнів.
We do have three mass graves, and in one of them there are 10 young men, actually, warriors, the gate, the fortress.
Ми знаємо, що ворота фортеці було спалено. Є свідчення того, що у ворота і фортецю було випущено стріли. Тут точилася якась битва.
So we know that there has been some sort of war here.
Заведено вважати, що Гаральд I Синьозубий об'єднав данський народ. Він також деякий час керував Норвегією. До речі, технологію Bluetooth названо на честь данського короля. У вересні кругові замки додали до списку світової спадщини ЮНЕСКО.